Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі і завтра <laughs> таких два ножі величезних по габариту десь під вісімсот. От. І треба прошліфувати ось цей, ну, верх зняти, коротше, бо це є ніж, і ця внутрішня сторона має бути ріжуча кромка. От я вже тут зайшов, виставився. Але що я вам скажу, ножик вже був шліфований десь і пошліфований так з кривизною такою досить, бо тут у нас три з половиною десятки тоньше товщина, як отам. Ну, що можна і бачити, бачите, я тут вже скільки зняв. Це все отут багато знято. Вирівнюємо, бо плита у нас стоїть рівненько, а тут, відповідно, отак. Так, має піти назад. Виїхало на максимальний хід. Зараз я його тут трошки вкорочу. Так, о, поїхало. Їде назад. Ну, величезна залізяка, буду її довго шмуригати, бо тут треба знімати з неї з двох сторін, так ще й дві десяточки точно буде. Я думаю, що й три. От тут ще навіть не торкнулося, а там вже бере. Бачите, бере так нормально. Буду йти отакою подачею ручною, щоб не проганяти наскрізь оце все діло. Ну, бачите, як воно багатенько так добре бере. А там ще не бере. Ну, кажу, три десятки добрих. Саме гірше от шліфувати такі речі криві. Після якогось кривого станка ставиш на рівно, а воно виходить отак. Максимальні зйоми.
Так, обдер я вже грубо. Зараз на чисто виходжу, зараз не багато, не мало, нуль дев'ять майже. Там те заокруглення було серйозне таке. Смисл заточки в тому, щоб того заокруглення не було. Має різати, а не так маєш взятися і маєш тут зразу прорізи лишитися мають. Тоді буде робоче. Коротше, багато. Зараз заправлю круга і вже на чисто пройду ту сторону, потім розверну і знову його. Не знаю, на чому вони так криво це пошліфували і в чому суть була. Чи вони так йшли по кругу і десь потім зісходилися. Можна було і таким методом, але я тут то саме роблю, в принципі, але якщо мені принесуть ще раз це колесо, то буде легше потім робити, ніж кожен раз такою дрочкою займатися, блін. О, бачите, як я заїхав? І все по самі помідори. Коротше, тут же я цю вже сторону зняв. Ну, багатенько так знімати ще цю сторону. Десь, я кажу, десь нуль дев'ять так приблизно. Бачите, скільки. Є що дерти, але це необхідно, бо це цей радіус, він впливає. Зараз розвертаю. І на другу сторону. Ця сторона вже менша трошки, вона коротша. Бачите, скільки я заперехватив? Багато. Тобто мені зараз тут трошки менше треба буде робити. Так, Берта працює догори. Мені кружочків задарили. Чотири штуки. двісті третя посадка і сто двадцять сьома. Дякую Борису за гарний підгон. У мене якраз сто докатки під двісті третій круг. Мені стає сюди, бо я маю оці оправочки. От стоїть зараз триста п'ятдесят на двісті три круг. Стандартний, типа. Ну, стандартний, але його тяжко купити. Я купив перед війною ще два круга. От я їх докатую. І от вони там докатки, коротше, вже, вони, певно, з чотирьохсотого чи більшого. Вони вже там нулю. Бачите, де була Папір був фланець. Вони вже вкатані в ноль фактично, так? Але в мене вони ще працюють як нульцеві. Таку повідло зберемо. Повідалку. Отаку. Отаку. Повідло. Все, зараз розвертаємо на другий бік. Ну, махіна, ні? Махіна, я вам скажу, на фоні станка це просто капець махіна. Ну. І ще то ще одне велике, величезне колесо, бачите, яке воно. Я як ремонтував цю плиту, е, то я зробив тут шестигранник. А от він, бачите, ключ. Щоб я собі потім не йобкав, а я роблю отак от. Бачите? Раз. І в мене ключ тут. Зараз віджимаю, але перше підстрахую, бо воно зразу впаде. Так, все, фіналочка. От зараз вийшло ідеально просто. Переходу практично не видно. Тако, як не знати, де намальовано, то навіть не зачепиш рукою. Навіть, навіть під пальцем не чутно. Видно тільки отаке чуть-чуть місце, дві полоски такі. Узор фактично, бачите. Це тут з'єднання. Перейшло в фломастер, в маркер. Ну і тут так само. Коротше, чітко вийшло. Я в захваті. Так, все, готове у нас колесо. От махіна величезна. Ну, досить гостре всюди. Так от ногтик струже. Стружку, бачите, лишає. Так, по кругу все гарно вийшло. Ну, прийшлось нас знімати трохи того м'яса. От бачите, як воно получилося. Ну, величеньке колесо. Не знаю, я на чому його шліфували. От дивіться, який переход. От перехід. Бачите перехід? От десь от, от рисочки, три рисочки так іде. Це перехід, якого під пальцем навіть не чути. Тобто тут навіть сотки нема. І тут перехід.
Ось він перехід, бачите? Ну, під пальцем не чути взагалі. Під пальцем взагалі не чути, то, в принципі, і не потрібно такої точності. Але я до чого веду, що коли оснастка і на правильному станку це робиться, коли оснастка стоїть і все все робиться правильно, добре робиться, то тоді і потім працювати легше, а не так, як тут було, що тут міряєш мікрометром одна величина, там міряєш мікрометром, мікрометром хер зна що, там чотири з половиною десятки, сорок п'ять сотих грубше. Як от на сорок п'ять сотих от одна сторона грубше получилася. Тобто я до того рівня знімав сорок п'ять сотих і потім ще знімав е, чотири десятки, знімав ще. Ну, нуль дев'ять, коротше, я зняв, щоб це все вивести в рівень ножа, щоб воно було гостре, а не півкругле. Тобто прийшлося здерти по кругу, рахуйте, майже міліметр, щоб вийти на цей. Ну, одну сторону майже міліметр, а другу сорок п'ять сотих, так? Так що отак вийшло. Ну, добре, що бертий хід дозволяє прочихати, що не треба купу переустановок робити і так далі. От якось так. Ще одне колесо вже лишаю. Сьогодні вже ушатався реально від нього, то дерти було, що капець. Берта аж гаряченька. Гаряченька, але вже не хотюча, да? Так що якось так. Так, готове друге кольцо. Друга матриця чи пуансон. Це пуансон, напевно, а то матриця. От, бо тут у нас іде вже зовнішня сторона ріжуча. От, ріже воно зовнішня, а там внутрішня ріже. Це запихається в ту і воно ви-, вирізає. Тут так само, бачите, зробив за два проходи. Майже непомітно. Так само. І отут взагалі не чутно. От. Тут є ганж. Хтось щось пробував, як завжди, болгаркою впиляти. Щось пробували болгаркою різати. Не знаю, що, що вони там хотіли болгарками робити. Ну, то таке спортили, бо ту заглибину зішліфувати нереально, бо тут треба знімати. Я навіть не знаю скільки.
Получається. То вже все, то вже все. Це найгірше, що може бути на ножах, коли такий надріз іде. Бо таку ямку зверху ще можеш прибрати, а такий вздовж то вже все. Буде на деталях такий маленький заусенець, який не буде відрізатися, там буде така бздюлька на кожній деталі. Ну, нічого, я думаю, що їм це проканає. От. Ножик готовий. Ну, трохи цей трошечки рівніший був, як той, бо той взагалі був кривий. З цього зняв пів міліметра, а з того майже міліметр. Так що якось так. Все, народ, всім удачі і тримаємося. До зустрічі.